Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник. І далі розкажемо, зокрема, про таке. Вуглегірськ під ударом. За місто на Донеччині точаться важкі бої. Доля Айдару. Бійці батальйону заявляють про його розформування. Подалі від війни виїхати із зони проведення АТО дедалі складніше. Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається складною. Особливо важкі бої точаться за Вуглегірськ. За добу терористи не знизили інтенсивність обстрілів української армії. Про події на Східному фронті далі. За добу внаслідок атак бойовиків, за офіційними даними, п'ятеро наших бійців загинули. За інформацією прес-центру АТО, найбільший вогонь терористи, як і раніше, зосередили на Дебальцевському плацдармі.
Розпочинаючи з вісімнадцятої нуль нуль в напрямку Дебальцево з мінометів терористи двічі обстріляли Чернухіно, чотири рази Дебальцево, а також Попасну. З реактивних систем залпового вогню «Град» п'ять разів було обстріляне Дебальцеве. З артилерії, мінометів, а також протитанкових керованих ракет на Луганському напрямку бандити чотири рази вели вогонь по Кримському, Щастю.
Суперечлива інформація надходить про Вуглегірськ. Командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко заявляє, що бойовики взяли місто, атакувавши танками сили АТО. За його даними, за декілька тижнів до цього загони бойовиків просочилися в місто під виглядом мирних жителів та вдарили з тилу.
Вуглегірськ знаходиться під контролем терористів. Окремі наші опорні пункти тримаються. Атака сталася вчора. Після артобстрілу був нанесений удар танками по позиціях сил АТО.
Водночас у ем ве ес заявляють, що сили АТО контролюють половину Вуглегірська.
Дебальцеве тримаємо. Вуглегірськ йдуть бої. Половина міста наша. Добровольчі батальйони міліції не забезпечені достатньою кількістю боєприпасів.
За добу внаслідок обстрілу терористами Дебальцевого та інших населених пунктів Донеччини сім осіб загинули та ще десять отримали поранення. У Державній службі з надзвичайних ситуацій заявили, що найскладніша ситуація зберігається в Дебальцевому. Внаслідок обстрілу зруйновано двадцять три будинки. Крім того, через пошкодження обладнання повністю зупинено роботу Миронівської ТЕС. Микола Різник, «Соціальна країна». Легендарний батальйон «Айдар» під загрозою зникнення. Він став непотрібним для Міноборони і його хочуть розформувати. Принаймні в цьому переконані бійці добровольчого батальйону. Вони прийшли під будівлю Генштабу, щоб дізнатися свою подальшу долю. Айдарівці впевнені, їх хочуть розпустити, оскільки існує відповідна директива міністерства. Згідно із документом, військова частина, в якій базується батальйон, отримала нову назву, а це тягне за собою низку змін.
В Ч ноль шесть два четыре, который расформировывается и преобразовывается двадцать девять пятьдесят с новым командиром подразделения. Это совершенно новая часть, где можно взять бойцов с Айдара, а можно не брать бойцов с Айдара.
Зараз ті люди, які е, залишилися в живих після літньої кампанії, от, е, більшість знаходиться поза штатом. Ну, фактично вся, е, вся лі-, лінія е, тих людей, які утримують місто Щастя і е, стоять на передовій, е, тих людей фактично в штаті немає.
У той же час у Міністерстві оборони заспокоюють: організаційні зміни, які відбуваються у батальйоні «Айдар», жодним чином не стосуються особового складу підрозділу. Повідомляється, що змінились лише номер військової частини та печатка, аби унеможливити будь-які зловживання. Дата і формат проведення у Мінську наступного засідання тристоронньої контактної групи з мирного врегулювання ситуації на Донбасі поки що не визначені через відсутність остаточної відповіді від представників Д Н Р та Л Н Р. Про це заявили в українському Ем Зе Ес. У відомстві повідомили, що з цього приводу тривають консультації контактної групи, складеної з представників України, Росії та О Б С Є. Українську сторону, як і раніше, представляє Леонід Кучма. Також в Ем Зе Ес нагадали, що представники так званих Д Н Р та Л Н Р вже неодноразово зривали зустрічі групи. А от Рада Європи подовжила санкції проти Росії через агресію в Україні. У бельгійському Брюсселі на надзвичайному засіданні Ради Є С із закордонних справ у зв'язку із загостренням ситуації на Донбасі було вирішено подовжити до вересня персональні санкції проти ста тридцяти двох осіб та двадцяти восьми підприємств із Росії. Міністри описують переговори як складні, навіть емоційні. Позиції країн дуже відрізнялися. Так, Великобританія, а також Польща і країни Балтії наполягали на більш жорсткій відповіді. А от міністр закордонних справ нового уряду Греції був проти будь-яких санкцій. За минулу добу із тимчасово окупованої території та районів проведення АТО до інших регіонів України переселено чотири тисячі шістдесят сім осіб. Про це повідомили в Департаменті інформації та комунікації з громадськістю секретаріату Кабміну. Водночас волонтерські та громадські організації закликають українську владу спростити виїзд людей з непідконтрольних територій Донбасу і окупованого Криму. Докладніше в сюжеті. Самим волонтерам евакуювати людей дуже складно, їм не вистачає транспорту. Держава ж, за їхніми словами, цим не займається. Введення з двадцять першого січня пропускного режиму в'їзду та виїзду з підконтрольної бойовикам території Донеччини змусило волонтерів опікати навіть тих, хто міг би виїхати самостійно.
Такого всплеска, такой, так, такого количества заявок людей на эвакуацию, так, просьб вывести их из зоны боевых действий в связи с обострением боевых действий на э, территорий соприкосновения у нас не было, начиная с июля-августа месяца прошлого года, когда шла э, активная фаза боевых действий в прошлый раз.
Тільки в районі Дебальцево зараз перебувають п'ятдесят тисяч мирних жителів. Евакуація із зони АТО ускладнюється нестачею автомобілів для вивозу людей, місць проживання на мирних територіях та гуманітарної допомоги.
Многие вернулись, потыкались здесь, помыкались и вернулись обратно. И сейчас находятся семьями там, потому что снимать жилье было очень дорого, от государства не было абсолютно никакой поддержки.
Бюрократизм перетину українських блокпостів ускладнює і без того нелегкий процес евакуації населення. На блокпостах з'явилися так звані митні служби, але держава, ввівши новий режим виїзду із зони АТО, навіть не роз'яснила, які потрібні документи, щоб залишити райони обстрілу. Не пускаючи людей на підконтрольну Україні територію, військові змушують багатьох із них їхати в об'їзд територією Росії, що призводить до нових проблем.
Вопрос в том, что люди выезжают, не оформляя надлежащим, не имея возможности надлежащим образом оформить выезд с территории Украины. И поэтому пропуск их назад на территорию Украины достаточно осложнен очень сурово. Ребята, а как вы туда попали? А что вы там делали? А почему вы собираетесь вернуться?
А ось виїзд громадян з окупованого Криму має свою специфіку, кажуть волонтери. Люди залишають півострів через переслідування з політичних і релігійних мотивів.
Никаких отдельных э, пунктов для того, чтобы сказать: вы знаете, я выезжаю сейчас, и для меня это действительно экстренно, потому что есть угроза преследования. Например, мы можем говорить о том, что эвакуацией военных занималось не государство в марте, в начале апреля, а занимались волонтерские группы, в том числе Олег Сенцов, за что он на данный момент сидит в СИЗО Лефортово и э, преследуется. Те люди, которые успели выехать, они избежали такой участи.
За даними Координаційного штабу соціального забезпечення, з Криму виїхало на материк близько двадцяти тисяч людей. Багато з них рятувались від переслідування окупаційної влади. Так, напередодні окупанти заарештували лідера меджлісу кримсько-татарського народу Ахтема Чийгоза, звинувативши його в організації нападу на проросійські сили ще до окупації. Та найчастіше обирати між домівкою та позбавленням волі кримчанам доводиться у спішному порядку. Зараз допомогою громадянам при виїзді з Криму займаються тільки волонтери. Волонтери звернулися до президента, прем'єр-міністра і силових відомств із проханням якнайшвидше вжити всіх необхідних заходів для дотримання законних прав і свобод усіх громадян України, які перебувають на території Луганської, Донецької областей і Криму, та не створювати перешкод у роботі волонтерів. Рустем Бекіров, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
чотири мільярди гривень золотовалютних резервів Нацбанку, які довгий час були заблоковані в Криму, влада півострова вирішила повернути Україні. Принаймні про це заявляють російські офіційні джерела. Що спонукало окупаційний режим виявити таку благочинність, намагалися розібратися журналісти «Чорноморки».
Крымские оккупанты возвращают Украине золотовалютные запасы, заблокированные в хранилищах Управления Национального банка на полуострове. Как сообщает рупор крымских властей, двадцать восьмого января три инкассаторских МАЗа с четырьмя миллиардами гривен из хранилища Нацбанка отправились на материковую часть Украины. Напомним, ранее эти средства самопровозглашенный премьер Крыма хотел раздать крымчанам, чьи депозиты и счета оказались заблокированными после ухода из полуострова украинских банков.
Пока что они просто блокированы. В случае, если руководство, так называемое, Украины будет опять-таки нарушать все договоренности и, соответственно, свои юридические обязательства, возможно, эти деньги будут использоваться по прямому назначению.
В середине января власти Крыма хотели инвентаризировать все средства и ценности хранилища Нацбанка. Теперь же Аксенов отказывается пояснить крымским журналистам, что послужило поводом к их возвращению Украине. За ответами на вопросы отправляет к правительству России. Журналисты службы новостей «Волна» также не смогли добиться ответа на этот вопрос в Нацбанке Украины.
На сайте Нацбанка видите пресс собака банк гу точка ю а, запит из СМИ. Пожалуйста, надішліть нам.
То есть вы только по запросам работаете?
Да, пожалуйста.
А по устным запросам вы не работаете?
Я даю вам еще номер телефона начальника.
Начальник пресс-службы в течение двух дней на наши звонки не ответила. Наш информзапрос пока тоже остается без ответа. Информация о возвращении оккупантами золотовалютного запаса Украины на сайте ведомства также отсутствует, хотя ранее Гонтарева заявляла о переговорах по возвращению заблокированных в Крыму средств и ценностей с Центробанком России.
Действительно, на территории Крыма есть три и девять десятых миллиарда гривен, которые до сих пор лежат в нашем хранилище Национального банка на территории Крыма.
Или уже не лежат?
Лежат. Более того, их охраняет российское государство. И я вам могу сказать, что я имею встречу с Эльвирой Набиуллиной как раз на, когда я сейчас лечу в Вашингтоне. Я подниму этот вопрос, да, когда же мы сможем получить назад наши авуары.
Напомним, средства и ценности Нацбанка в Крымском управлении оказались заблокированными оккупантами восьмого мая прошлого года. Вооруженные люди в сопровождении милиции и самопровозглашенных властей Крыма опечатали помещения ведомства в Симферополе, в том числе хранилища, в которых на тот момент находились четыре миллиарда гривен, а также триста килограммов золота и других драгоценных металлов. Украинские власти внесли их в общую сумму убытков Украины в результате аннексии полуострова вместе с имуществом и культурными ценностями и заявили, что намерены возместить их в судебном порядке.
Апарат для недоношених немовлят благодійники подарували дитячій лікарні «Охматдит». Вартість пристрою близько ста тисяч гривень. Це вже третій такий апарат у лікарні. Сучасне обладнання є більш якісним за попередні аналоги. Яна Курченко далі.
Ксенія народила свого первістка на двадцять восьмому тижні вагітності. При народженні дитина важила вісімсот п'ятдесят грамів. Вже два місяці її хлопчик лежить у цьому боксі, а мама ще жодного разу не брала його на руки. Майбутній українець дихає через апарат, а їжу споживає через капельницю.
Звичайно, допомагають. Ну, з ним набагато краще стало. Звичайно, оптимізм є. Бачите, навіть малыш.
Харчування немовляти цілодобово контролює ось такий пристрій.
Он позволяет <clears throat> грамотно, <clears throat> грамотно проводить инфузионную терапию с наименьшей инфекционной опасностью, непрерывно в течение суток, с выведением всех необходимых параметров на табло этого прибора, не отключая ребенка, не переключая никаких, не отсоединяя от шприца, проводить эту капельницу.
В Охматдиті це вже третій такий апарат. Його, як і два попередні, лікарні подарували благодійники. Через коливання курсу його ціна постійно зростала, тому сто тисяч гривень на його придбання збирали довго.
Сегодня благотворительность в Украине нацелена больше на армию, поэтому благотворители наши немножко забыли о тех проблемах, которые существуют в больницах, о нуждающихся людях. Поэтому это не первая наша помощь. И вот этот аппарат, который мы собрали, мы подключили благотворителей всего мира. Деньги мы собирали как с украинских благотворителей, так и с международных благотворителей. В следующем году мы, ой, в следующем месяце мы сюда поставим еще такой один аппарат. Деньги на него уже почти собрали.
Нині у відділенні інтенсивної терапії новонароджених Охматдиту дванадцять діток. Трьох з них, чий стан найбільш критичний, вже підключили до нових апаратів. Решта на приладах попереднього зразка. Лікарі кажуть, відсоток виживання недоношених з такою апаратурою дуже високий, тому їх потрібно більше. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Польський гурт «Еней» присвятив пісню українським військовим, які загинули за Україну. Композиція має назву «Біля тополі». Співаки виконують її українською мовою і в національних українських костюмах. У пісні йдеться про молодого козака, який захищає вітчизну, а вдома біля тополі на нього чекає мати.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.
Більше інформації на сайті соцкраїна крапка ком. Я же з вами не прощаюся. Побачимось.